Російська військова техніка в окупованому Криму палає. Чергове судно В М С Р Ф пірнуло на дно Чорного моря. Це вдало відпрацювали українські далекобійні ракети та морські дрони. Півострів стає дедалі небезпечнішим для загарбників, і ситуація для них лише погіршуватиметься. Всі деталі дивіться просто зараз. У ніч на перше лютого в окупованому Криму лунали вибухи. Російська П П О намагалася вполювати українські ракети, але ті змогли знайти дірки у протиповітряній обороні противника.
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що п'ять ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку.
Про успішність української атаки свідчить відео вибухів на аеродромі Бельбек, після яких в небо здійнявся густий чорний дим. Вочевидь, із сумними наслідками для росіян. Але по чому прилетіло? По літаках, П П О чи пускових установках, дані ще уточнюються.
Літаки були уражені. Офіційно це ще не підтверджено, тому що треба верифікувати, але те, що була пожежа безпосередньо і там знаходились літаки, які не встигли злетіти в повітря, це так. Рівень їхнього знищення, пошкодження, я думаю, що ми незабаром почуємо офіційні дані про це.
Факт уражень підтвердив і речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат, але також запропонував дочекатися офіційного підтвердження. Говорять про це і військові експерти.
Бавовна лунала в різних куточках Криму, зокрема вона чулася десь в районі Роздольного, це північна частина Криму, десь в районі Феодосії так само було чутно вибухи, неподалік від Сімферополя так само було досить гучно, ну і в районі Євпаторії. Але тим не менш, поки що є верифікована інформація щодо влучання тих самих Storm Shadow або скальпів на території військового летовища Бельбек. Там наші ракети поцілили по об'єкту зв'язку, є вже фото займання ворожої техніки.
Окрім аеродрому Бельбек, Росія використовує на півострові ще мінімум п'ять летовищ для обстрілів українських військових та цивільних на півдні країни. Для атак використовують літаки Міг тридцять один Б М, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім та гелікоптери.
Мета і ставиться, звичайно, їх взагалі е, витіснити з Криму, щоб цих літаків, щоб вони взагалі, щоб ворог взагалі перестав використовувати ці аеродроми, ці летовища для задіювання безпосередньо проведення своїх операцій. Тому, звичайно, мета ставиться в тому, щоби, знищивши можливості для ворога, аби вони взагалі не використовували і їх, от те, що ви зазначили, не фактично здійснювали польоти для запуску авіабомб по Запорізькому і Херсонському напрямках.
Немає спокою окупантам не лише на суші, а й на воді. На дно Чорного моря відправилося ще одне російське судно. ГУР за допомогою морського дрону знищило катер «Івановець» вартістю близько сімдесят мільйонів доларів. Регулярні атаки по російських об'єктах – це планомірна робота Зе Се У зі знищення ворожого військового потенціалу в Криму та Севастополі.
Те, що здається не дуже визначальним та значним, воно насправді є елементом цієї повномасштабної діяльності української армії, яка спрямована на те, щоб вихолостити бойові можливості російських окупантів в Криму та Севастополя і, відповідно, створити передумови та підґрунтя для подальшого успішного звільнення території Криму та Севастополя від ворожої присутності.
Тож військові аналітики прогнозують, що атаки по військових об'єктах півострова лише зростатимуть. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також підписуйтеся на YouTube канал Ukrinform.